Привіт, друзі! У нас сьогодні знову неділя і знову у нас Farmers Market в Сент-Джоні. Е, сьогодні ми по традиції йдемо на Farmers Market, будемо купувати якусь їжу. Е, ми ще не вибрали яку, але ми, у нас там і Гаїті ми розглядаємо, і корейську розглядаємо. Тобто ми подивимося, що нам сподобається, ми його купимо, будемо частувати. Вам спробуємо це передати свої смаки через екран. Да, і розкажемо, чи це варто то, чи не варто того.
Так, собственно, пішли обирати.
Так, а до речі, сьогодні market, наш Farmers Market дуже популярний. Так я дивлюсь, що зараз я вам переключу камеру так тихесенько, щоб ніхто на нас не насварився, щоб ви побачили, скільки все ж таки в Канаді трохи є людей.
М.
Скільки дітей сидить. Ну, hello! How is called this uh, beef patty?
Uh, beef patty. Yeah, got beef inside.
Okay. Could you show me a bit more?
Oh yeah, that's this vegetable.
Okay.
We got curry veggies. Uh, we got like rice, plantain,
What is it? Is it banana?
like rice, uh, plantain. It's uh, yeah, it's all like it's uh, like
Plantain?
Растительний.
banana cousin. Uh, you know, it's a different branch of banana.
Ah, okay. Okay. This is chicken.
That's like curry chicken.
Curry chicken.
It's like jerk chicken, like uh, in a drum, darker roast
Так, ну що, ми все ж таки вирішили зупинитися сьогодні на кухні Ямайки. Будемо брати оцей jerk chicken meal з якимись patty.
with um curry and butter and flour. And inside they have like beef, like curried beef, vegetables, stuff like that.
Окей.
Окей. Так, ну що, ми купили вже все. І зараз будемо тестувати.
Да, ну щось, звісно, чувак таке нам, нам розповідав, коротше, що воно там все гостреньке має бути, обережно треба бути з тим зеленим, що він в куточку поклав, коротше, бо зараз ми попадаємо всі. В общем, ну будемо щось тестувати. Так, ну що, ми прийшли додому е- і принесли оцю ось е- дивну, ну, не знаю, наскільки вона дивна, вкуснятину, коротше, принесли додому, зараз її будемо тестувати. Скажу, скажу так, що виглядає воно, ну, таке, що я би його б, напевно, би не купував би, скажімо так.
Це чик... Ну.
Але так як у нас ще ж, ми ж маємо спробувати, можливо, воно там божественне якесь, знаєте, то, звісно, треба спробувати. Тому... Але вигляд, звісно, не, не дуже, коротше. В общем, сирнички притрушені трошки этим от ванількою і вареничком виглядають набагато смачніше. Українські сирнички.
Це просто Олег не читав, е, що це дуже відоме ямайське блюдо.
Ага, ну це.
Це вялена курка, вона там, е, її е, особливістю є там е, особ- е, спеції, кориця і все решта, яке надає їй непо- непередаваємий, неповторний смак.
Так, я зараз для чистоти експерименту запрошую свою подружку.
Подружка буде мені допомагати, і ми будемо разом, тобто старе покоління, типа я, і молоде покоління, і ми будемо частувати кухню Ямайки.
Так, молоде покоління, ну йди сюди.
А ти показав patties?
Молоде покоління? А, ну у нас ще є пиріжки.
Так.
Да. Ми взяли два пиріжка.
Макар, проходь.
Таких. Ну, до речі, ж так, на, на запах вони пах, ну, якби смачно пахнуть.
Положи сюди.
Так, поклади сюди.
Ось такі ось петіси ми маємо ще. Так. Пропоную почати з бананів.
Ой, я теж хотіла з бананів почати.
Давай. Маша, це тобі і Макару. Тут ще є банани?
Да, там, вон же там ще є. Все.
Ага, ось ще один банан.
Це жарені банани, ось так вони виглядають.
Ну, насправді він, вони не банани, це щось інше, коротше. Воно якось по-іншому називається. М-м. Макар, а ти не брав?
Ну, виглядає, наче банани.
Ні.
І що? Так, давайте перший.
Ну,
Яке воно на смак?
якось дивно.
Ну, звісно, Ямайка. Ні? Ні, Люда?
Ні, що це не bardzo.
Ну, це хоча б банан?
М-м.
Ні, це не банан.
Це ж платан.
А що це?
Це якісь ямайські банани. Ну, це не ямайські, це якісь е, інші банани.
Ну,
Це ті, що солоні, да? Ну, ті, що...
не знаю, воно... Воно то, звісно, трошки солодке, але воно, мені здається, солодке, тому що воно в якомусь соусі. Я не знаю.
Ну, бо це не, не солодкі банани, це щось інше. Ми таке десь купували вже. Ой, яке смачне!
Я просто цей горох смачний спробувала, ужас.
В общем, в общем, платан... Ем...
Не купуйте.
Да, я б його... Ну, не то, щоб не купуйте, але він ніякий. Він, ну, якби, як на мене, не вартий того, що його їсти.
Давайте повернемося тоді до курки.
Фу. Який жах.
Так, курка. Так, курка у нас буде
Не, дякую, мені не давай собі.
Вялена. Курка вялена ямайська.
вялена ямайська. Значить, я думаю, що в курці саме смачне – це смак курки. Я думаю, що смак курки ніяким ямайським соусом спортити неможливо. Тому, скоріш за все, воно на смак буде як курка.
М-м-м.
Mm.
Так і є.
Воно?
Воно на смак як курка.
Ну, хоч з корицею?
Ну, вона смачна.
Воно має там з нотками гвоздики і всього решта, да?
Угу.
Ну, воно гостре.
А ну, Макар, як тобі?
Да.
<laughs>
Дуже смачно.
Mm.
Бачите, яка в нього повна тарілка?
Коротше, воно дуже гостре. Соус, не знаю, що, що за соус, ну, ну, непогано. Ну, курку взагалі спортити дуже складно.
Я пропоную спробувати ці овочі. Тут точно є морква. Це цей платан, платан я не хочу. Тут є точно морква. Де Маш? Морква.
Там є ложка.
А, точно.
Щоб не лазити вилку.
Тут точно є морква, кукуруза, щось зелене. Так, Маша, будеш пробувати?
Ні, дякую.
Ну, хоч трошки.
Ну, давай хоча б хоч трошечки, да? Для чистоти експерименту. І для ще спробуємо чисто цього рису.
Ну, рис нормально.
Сота для... А, до речі, вони ось тут нам на з краю поклали якийсь соус, який сказали, не дай Боже його їсти великими порціями. Оцей зелений.
Mm.
Зараз я до нього, до нього перейду.
Ладно, я на картошку попала, все нормально.
Значить так.
Ой, боже, <laughs> що на картошку? Фу, яке воно противне.
Ну що? Це тому, що ти без соусу їла.
Я не знаю, що тут таке є. Ну, коротше, їсти його можна, цей салат. Якісь овочі. Ну як, їсти його можна один раз в житті.
І чисто для відео.
Чисто для відео, да, да. Тобто.
Коротше, на Ямайку не поїдемо.
Ні, салат нормальний. Окей, салат нормальний. Гострий, звісно, капець, но нормально.
Давайте вже пиріжки різати.
Почекайте, рис. Рис м'якенький, дуже м'якенький, але при цьому він не розвалюється, не злипається. До риса претензій немає. Рис вони вміють варити, так що рис можете купувати. Тобто, в принципі, в цій всій їжі, значить, банани не купуйте оці платани. Оцей соус, яким вони полили, я не знаю, що це за соус, його їсти можна. Курка взагалі ніяк не спортиться смак курки. Овочі ці теж підходять. Спробую це, що це, що він радив, не, не, не дай Боже, його їсти великими порціями. Це якесь васабі ямайське. Так, таке десь тут якась вода є. І этот, мене якимось чином треба буде відливати, напевно.
Сок, сік. Ну що?
Дуже гостре. О, дуже гостре, да.
Як би ви оцінили цей соус по десятибальній шкалі?
О,
Чи порадили б ви його своїм друзям?
дуже гостре.
Я би порадила своїм друзям їсти оце, оце ось фу.
Нереально гострий, да. В общем, соус.
Ой, фу, ну воняє.
Соус, короче.
Цей джерк, такий джерк.
Да. В общем, ямайська їжа. Дуже специфічна їжа. Будемо надіятися, що в Ямайці <clears throat> гарне море, а не їжа. Ну, на цьому, напевно, все.
А пиріжки?
Пиріжки.
Пиріжки, точно.
Саме адекват...
Такий смачний соус, що...
Саме адекватне, по-моєму.
Взагалі. <clears throat> Почнемо з Маші, їй не шкода.
Ну. Боже, як воно смачно пахне.
Мм.
Ого. Гостре?
Ладно, пиріжки нормально.
Ой. Але цей зелений соус, це кошмар.
Він для всього підходить. Чудово.
Да, хочеш.
<laughs> З будь-якою їжею буде бомба.
Це ти мене попив?
Угу.
Ні, пиріжки теж гострі. Не смачні. <clears throat>
п'ять доларів за пиріжок. М, Скажімо так, ну.
Не коштуєш.
Смажений він в олії, не, не знаю. Навірно, ні. Навірно, ні. Все ж таки пиріжок ні. Взагалі, виходить, я знаю, що таке не можна казати, але, навірно, ямайська кухня — це не моє.
Коротше, ми спеціально пожертвували своїми, да, <laughs>
Да.
Своїми
здоров'ям, да, грошами, щоб...
Здоров'я. І заплатили, заплатили тридцять доларів, да, і зрозуміли, що ямайська кухня — це не наше.
вкусовими рецепторами.
І, в принципі, позитивний ефект у всього цього то в тім, що <clears throat> от зазвичай, щоб піти спробувати якусь кухню, треба йти в ресторан, да? І в ресторан, ну, навіть якщо це буде ресторан там десь, не знаю, там в Україні чи в Польщі, це все одно буде дорого, там, ну, там, якісь там сто доларів ти там залишиш мінімум, да? А якщо це мова йде про Канаду чи про Сполучені Штати, то ти нам триста доларів залишиш в тому ресторані. А тут ось за тридцять доларів ти зрозумів, що, ну, ямайська їжа, ну, вона більш притаманна для жителів Ямайки, ніж для українців.
Ну,
Тому їжте вареники, крученики, голубці, сирники, млинці, борщ, в общем,
сирники, млинці, борщ,
Обирайте, що ви хочете побачити і спробувати наступного разу. У нас на майбутнє які варіанти?
да. Да, до речі, залишайте в коментарях, яку б кухню ви хотіли б спробувати. У нас в попередніх відео ми дивились такі огляди. Там є кухня Гаїті, кухня Кореї, Китая, Мадагаскара,
Мадагаскара і французький. Я дуже хочу, щоб ми...
Африканська є, китайська.
африканська є, да. Гаїті я казав, да?
Так, я дуже хочу спробувати французькі там солодощі, там їх дуже-дуже багато, вони так весь стенд з солодощами.
Залиште в коментарях, яку би кухню ви б хотіли, щоб ми спробували.
Так, французьку.
Ми витратимо на це там своїх двадцять доларів, купимо цих всяких штучок, коротше, спробуємо, вам розкажемо, чи варто то того, чи ні.
Залишайте французьке слово. Так.
Дякуємо за перегляд.
Підписуйтесь на канал. Всім пока!
Пока.